Вітаю, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Citroen C-Elysee 2013 року випуску з дизельним двигуном об'ємом 1,6 на механічній коробці передач та на передньому приводі. Ось в такому чудовому білому кольорі. Візуально та ПЛКП є декілька нарікань. Це ось такий вид нарікань, трішки вм'ятини, ну і так, трішки пішли рижики. Але в принципі це не критично, це все можна зробити. Встановлені ось такі диски з ковпаками та гумою зимовою. Офіційний автомобіль, лише один власник, вся історія обслуговування з 0 до 143. З технічного боку без нарікань, ходова частина обслугована. Нещодавно робили 1000 км тому ТО по двигуну, масла, фільтра, все замінили. Давайте перейдемо до салону та до комплектації. Всередині ось такий чорний текстильний салон з комфортною комплектацією, в котрій присутній кондиціонер, бортова, клімат-контроль, магнітола, бортовий комп'ютер, також електропакет по переднім сидінням і по коробці в нас іде п'ятиступка. Давайте перейдемо. До речі, по приборці жодних помилок не горить. Все працює, стан сів та поїхав. Ось так у нас виглядає задній диван. Салон без дірок, без пропалень і так далі. Зробити хімчистку, буде стан нового. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська, 2, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!